Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі. Запрошую вас вже на п'ятий урок. Сьогодні це урок курсу «Я досліджую світ». І розглянемо ми сьогодні таку тему, яка поведінка на вулиці тобі не зашкодить. Починаємо ми наш урок із вправи «Синоптик». Пригадаємо, яка зараз пора року, який місяць, яке число та який день тижня. А тепер погляньте, будь ласка, у віконечко, хто сьогодні ще не був на вулиці, та скажіть, тепло чи холодно на дворі? А який стан неба? Чи є сьогодні вітер? Чи були сьогодні опади? Ну і почнемо ми із загадки. Послухайте. Щоб мені кудись дійти, треба всю її пройти. Бере початок від порога, далека чи близька. Так, дітки, дорога. Правильно. Поміркуй, чи несе дорога якусь небезпеку? Вивчимо складові дороги. Погляньте, будь ласка, на оцю стрілочку. Це тротуар. Це елемент вулиці, призначений для руху пішоходів. А це проїзна частина. Це елемент вулиці, призначений для руху транспорту. І ось іще це бордюр. Це відокремлення тротуару від проїзної частини. Отже, давайте ще раз. Тротуар для пішоходів, проїзна частина для руху машин та бордюр. Це така лінія, яка відокремлює тротуар від проїзної частини. А для кого призначений оцей тротуар? Подивіться. Здогадалися? Так, дітки, для велосипедистів. Молодці. Чи знаєш ти, як називаються оці знаки?
Це дорожні знаки. Це й вказує знак, що це пішохідний перехід. По ньому можна безпечно переходити дорогу. Але все ж таки треба подивитися спочатку, куди ми, дітки, дивимося? Наліво, а потім, дійшовши до середини вулиці, дивимося направо. А це світлофор. Такий вказівник і для водіїв, і для пішоходів. А що означає цей знак? Так, це теж перехід, але це підземний перехід, на що вказують сходи. Погляньте, а як називається ділянка дороги, яка призначена для руху пішоходів? Саме на дорозі, бачите, ця ділянка? Її дуже добре видно. Ми її називаємо ще зебра, так? Перейшов по зебрі, тому що смуги білі чергуються з чорними. Це пішохідний перехід. Зараз багато пішохідних переходів ще й фарбують у червоний колір, щоб було дуже добре видно. Чи знаєте ви, коли пішоходи можуть рухатися проїзною частиною вулиці? Коли? Коли покажуть світлофор, так? А якщо його немає, то, як я вам вже казала, треба подивитися спочатку наліво, потім направо посередині дороги. І так можна безпечно перейти вулицю. А як називається оцей знак? Ми з вами щойно про нього говорили. Це пішохідний перехід. Навіщо він тут? Щоб вказати і людям, що тут можна переходити, і водіям, що треба зупинитися або знизити швидкість. Якщо нікого немає на цьому пішохідному переході, то водії мають зі зниженою швидкістю його проїжджати. Отже, запам'ятаємо, що дорогу можна переходити лише у встановлених місцях, де ми побачимо або такий знак, або пішохідну доріжку зебру. Повторимо ще раз: пішохідний перехід, або, як ми ще кажемо, зебра, це ділянка проїзної частини, призначена для руху пішоходів через дорогу.
От бачите, машина зупинилася для того, щоб люди пройшли по цьому пішохідному переходу. Існують також підземні переходи. Крім того, можна скористуватися переходом метро для того, щоб перейти на інший бік вулиці. Погляньте, якщо є підземний перехід, то краще скористатися ним. А ось погляньте, дівчинка з м'ячем, мабуть, гралася та м'яч вилетів на проїзну частину. Так робити не можна. Ще є надземні переходи. Погляньте, як він виглядає. Коли немає можливості зробити підземний перехід, то роблять надземний перехід, теж на нього вказують сходи. Через нього теж можна безпечно перейти вулицю. Запам'ятайте обов'язково ці правила. Переходь дорогу лише в дозволених місцях. Починай рух лише на зелене світло світлофора, якщо він є. Коли переходиш дорогу, подивись спочатку ліворуч, а посередині дороги праворуч, чи не їде там транспорт. Запам'ятайте, дітки, дорога – це не гра. І помилка, якщо у вас помилка в зошиті, дітки, то ви можете витерти її гумкою, так? А помилка на дорозі може коштувати життя. Пригадай та розкажи про свою дорогу до школи. Я впевнена, що ви з мамою приходили до школи. Спробуйте пригадати, якщо складно, то пригадайте дорогу до вашого улюбленого майданчику, куди ви ходите з мамою на прогулянку. Та скажіть, скільки разів ви перетинаєте дорогу, саме дорогу, де їздять машини. Матусі, перевіряйте, чи всі дороги дітки згадали. Тепер пригадайте, які знаки трапляються на шляху. І як обладнані ці переходи. Можливо, є знак, пішохідний перехід, можливо, зебра, а може, підземний чи надземний перехід. Можливо, є світлофор. Поставте відео на паузу та обговоріть, будь ласка, з мамою всі ці моменти. Розгляньте малюночок. Обговоріть з батьками Хто порушує правила дорожнього руху в цьому випадку? Та поясніть, чому. Давайте я вам трішечки допоможу. Почнемо з цього хлопчика. Є вказівник підземного переходу, і хлопчик рухається вниз для того, щоб скористатися цим підземним переходом. Ось іще хлопчик. Погляньте, ось горить зелене світло, і він переходить дорогу по зебрі. Теж вчиняє правильно. А тепер розглянемо інших дітлахів. Ось дівчинка. Вона збирається переходити, вірніше, вже переходить дорогу у невстановленому місці. Тут немає пішохідного переходу. А оця дівчинка іде по пішохідному переходу. Але погляньте, горить червоне світло світлофора. Вам залишилося обговорити поведінку оцих двох хлопчиків. Поставте відео на паузу та розкажіть мамі, чи правильно вони вчиняють, чи ні. Послухайте вірш та дайте відповіді на запитання. Що за коник полосатий на дорозі коло хати? Зебра, кажуть, уляглась. Звідкиля ж вона взялась? Зебра в нас на переході. Та чи є така в природі? Всі ви, мабуть, у зоопарку бачили зебру, так? І пішохідний перехід назвали зеброю саме за оці смуги, чорні та білі, такі, як на зебрі. А звідки ж він узявся там? Його спеціально намалювали дорожники, працівники комунальних служб, для того, щоб вказати і водіям, і пішоходам, що це місце для пішохідного переходу. Отже, дітки, чому перехід називають зеброю? Сподіваюся, відповіді ваші правильні. А зараз пропоную переглянути мультфільм «Абетка безпеки на дорозі».
Рада вас бачити, дорогі малята, здрастуйте! Зараз мої пухнасті помічники закінчать вправи, і ми всі разом вирушимо до найближчого пішохідного переходу. А де домовичок?
Я тут, я біжу.
Що ж, малята, готові? Чудово! Тоді прошу всіх йти за мною. Для того, щоб безпечно перейти дорогу, треба гарненько запам'ятати кілька важливих правил. Дивіться, друзі, це дорожня розмітка.
Зебра.
Переходити дорогу в місті можна тільки по цих намальованих у ряд білих смугах і там, де є знак «Пішохідний перехід». Переходити вулицю треба дуже обережно, уважно дивлячись по боках, прислухаючись і пам'ятаючи, що машина, що під'їздить, не може зупинитися миттєво. Бачите, машина різко загальмувала і при цьому проїхала ще трохи.
Зрозуміло, тітонько, але ж тут розмітка і знак «Пішохідний перехід». Це значить, що машини повинні нас пропустити.
Вірно, але на дорозі можуть виникнути різні несподівані ситуації, навіть на пішохідному переході. Дивись, як треба переходити дорогу. Сіма спочатку подивилася ліворуч, потім праворуч, швидко ще раз ліворуч і пішла через дорогу. Дійшовши до середини дороги, Сіма знову дивиться праворуч і йде далі. А от робити так, як Яша, бігати по переходу і не дивитися по боках, дуже небезпечно. Неуважний водій може не встигнути зреагувати і пригальмувати, якщо Яша несподівано вискочить перед ним. Ходімо і ми через дорогу, домовичку. Кажи малятам, що ти робиш.
Я спочатку дивлюся ліворуч, потім праворуч. Починаю спокійно йти, поглядаючи по боках і прислуховуючись. А навіщо прислуховуватися, тітонько Сово?
Чуєш звук сирени?
Схоже на пожежну машину.
Ледве почувши сирену, слід повернутися на тротуар чи поспішити перейти дорогу, щоб пропустити ось таку машину, котра поспішає на подію. Ходімо до наступного переходу. Ось широка, багатосмугова дорога. Багато машин їдуть на великій швидкості в обидва боки. Безпечно перейти її нам допоможе світлофор.
Якщо на світлофорі горить червоне світло, це означає, що переходити вулицю не можна. Треба спокійно стояти на тротуарі і чекати, поки загориться.
Жовтий! Ходімо, тітонько Сово.
Заждіть, друзі, жовте світло означає увага. І горить воно для того, щоб і пішоходам, і водіям було зрозуміло, що світлофор от-от перемкнеться на інший колір. А от і загорілося зелене світло, і засвітився зелений чоловічок у віконці. Можна спокійно переходити дорогу. Коли зелене світло починає мигати, це означає, що дуже скоро воно перемкнеться на жовте чи червоне. Варто поспішати, щоб встигнути перейти вулицю. Але якщо ви не встигаєте, то зупиніться на ось такому острівці безпеки просто посеред дороги і дочекайтеся зеленого світла. Запам'ятали? Чудово! Ще кілька дуже важливих правил. Переходячи дорогу, відключи плеєр, зніми навушники і припини розмовляти по телефону.
Я пам'ятаю, тітонько, ви казали про те, що треба прислуховуватися.
Вірно. Що ж, на сьогодні, мабуть, все.
Тітонько Сово, дивіться, чудо! Наш світлофор припинив світитися червоним і зеленим і миготить тільки жовтий.
Іноді, малята, у темну пору доби чи навіть вдень світлофор починає моргати тільки жовтим світлом. Світлофор попереджає і водіїв, і пішоходів. Увага! Тут перехрестя і пішохідний перехід. Ми повинні бути дуже уважними і дотримуватися всіх вже знайомих нам правил, переходячи дорогу. Тут ми прощаємося з вами, малята, і з вами, мої дорогі помічники. До побачення! Будьте уважними!
До побачення, друзі!
Сподіваюся, що мультфільм вам сподобався. А зараз розгляньте малюночок та скажіть, що тут не так на цьому малюнку. Помітили? Хтось неправильно встановив знаки. Це знак пішохідного переходу, а насправді ж тут підземний перехід. Ось який мав бути знак. А що тут не так, погляньте?
А ось тут стоїть знак надземного переходу, а насправді звичайний пішохідний перехід зебра. Треба виправити помилку. Ось який має бути знак. А тут що не так? Дивіться, навіть малята сміються. Ми бачимо надземний перехід, а знаки стоять підземного переходу, бо сходинки спускаються вниз. Ось які мають бути знаки. Розглянь малюнок. Яке світло повинно горіти для пішоходів, а яке для машини? Ми знаємо, що коли горить зелене світло, можна рухатися, а коли червоне, то треба завмерти на місці. Значить, дітям має горіти зелене світло, а от для автівок червоне. Переходимо до роботи в зошиті. Сторінка 24, завдання 1. Розглянь схему та познач складові частини дороги. Ось погляньте, ми бачимо кружечки. Їх треба зафарбувати у відповідний колір. Якщо це проїзна частина, то треба зафарбувати у чорний або сірий колір. Якщо тротуар, то вертикальними лініями. Якщо перехрестя, то горизонтальними лініями. Наступне завдання. На кожному малюнку стрілочками познач безпечний шлях до школи. Обґрунтуй свій вибір, розкажи мамі, чому ти так вважаєш. На цьому малюночку познач зображення наземного переходу. Не надземного, а саме наземного, який найчастіше зустрічається. Четверте завдання. Зафарбуй червоним кольором кружечки біля малюнків, на яких діти порушують правила пішоходів. Ось кружечки. І якщо ви вважаєте, що правило порушено, зафарбуйте його у червоний колір.
П'яте. Пронумеруй послідовність правильних дій під час переходу дороги без світлофора. Якщо немає світлофора, пригадайте, куди ми маємо подивитися спочатку, куди потім. Що маємо зробити, дійшовши до середини дорогу? Треба пронумерувати в цих квадратиках послідовність дій від 1 до 5. Шосте завдання. Чому так багато, дітки, завдань? Тому що це дуже-дуже важлива тема. Це тема питання вашої безпеки. Розмалюй світлофори відповідно до зображених ситуацій. Як же ми їх маємо розмалювати? Для цього нам потрібні червоний та зелений олівець. Коли треба стояти, коли треба йти. Розфарбуйте, будь ласка, де треба намалювати червоного чоловічка, а де зеленого. І останнє. Дайте відповіді на запитання. Перевіримо, чи уважні ви були сьогодні на уроці. Це питання, дітки, за всі три уроки цієї теми. Перше. Що з корисної їжі тобі подобається найбільше? Пам'ятаєте, ми говорили з вами у понеділок про шкідливу та корисну їжу? Так от зараз пригадайте, що саме з корисної їжі подобається найбільше. Вчора ми говорили про побутові прилади, які є в кожному домі. Так от, пригадайте, чим в оселі тобі користуватися небезпечно і без батьків не можна. І останнє питання. Яку дорогу до школи чи до вашого майданчику, де ви граєтесь, чи до магазину ви оберете? Найбезпечнішу чи найкоротшу? Подумай та розкажи, що у твоїй щоденній поведінці ти вважаєш правильним, а що варто змінити. Матуся вам у цьому допоможе. Ну, а зараз, хто пам'ятає цю фізкульт-хвилинку, починаємо.
Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.